Шевченко "Меж вербами над водою". І досі сниться: під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться: вийшла з хати весела, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийме на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі, тії вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш", крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило сивий в хату собі пішов опочивати.